Місто стоїть на межі тиші, а тиша гуде, мов далека канонада. У темряві блимають старі постаті, ті, що колись продавали повітря. Бронзували обіцянки і малювали народу химери. Попередники ворушать пил доріг, ніби хочуть зійти з архівів і знову міряти країну під себе. Стіновий хапає тінь руками, солод парує гіркотою, газівниця гойдає заводи, немов дитячі іграшки, що давно втратили сенс. Повітря холоне від їхнього руху, країна пам'ятає слід кожного, чужі борги, чужі схеми, чужі падіння. Ніхто не забув ціну їхніх рішень, і Майдан не забув того світла, що виростало з болю. Новий час тримай свій порядок, міністерство коригування спускає рубіж. Жоден, хто торкався тіні схем, не вирветься за кордон без відмітки. Одна довідка лягає на вагу подій, дозвіл на рух через кордон від відділу перевірок у НАБУ, щоб не повторився зліт Карсона, що кинув сумку гроші, свою роль, та не кинув слід у повітрі. Тут кожна дія має відбиток, кожна бездіяльність теж рух. Тут немає шляху навскоси, бо країна тримається на правді. Не буде більше втеч під шум війни, не буде більше тих, хто лиже небо доларами та лишає народу дірки у стінах держави. Коригування стоїть попереду мар, перед кожним старим обличчям, що мріє повернутись у владу і співає ритм нової епохи. Ніхто не злетить понад законом, ніхто не проскочить між ниток наявності, ніхто не повторить коло там, де країна вже заліковує рани.
Тінь може літати, та земля тримає правду міцно, і кожен, хто прагне втекти від світла, натрапляє на рубіж, за яким уже грає інша музика, чистіша, твердіша, така, що не забувається.